Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. Вчора ми їздили до музичної школи, а після цього заїжджали в магазин «Точка». Я не встигла змонтувати це відео, тому покажу вам сьогодні, які ціни в магазині. Я дивилася овочі, у нас ще не закатані деякі салати і огірочки, тому дивилася, можливо, купити там. Так що поїхали, розкажу, покажу, що до чого. Ось такі ціни в магазині «Точка». Яблучка 30,90, перець болгарський 44,90, огірок 72,90, цибулька 15,90, морква 22,90. Картопля теж по 22,90, тут два сорти. Капуста білокачана 28,50, а буряк 15,90. Цибуля червона 29,90, помідор польовий 26,90, кавун 14,50, яблуко голден 26,90, банан 62,90. Часник 158,90, гриби печериця 82,90, гриби печериці звичайні, бебі 54,90. Он маленький, диви. Ось бач, маленький.
Бебі.
Бебі. Кріп 429, петрушка 359, салат латук 39,90, цибуля зелена 399 гривень. Ось перець червоний 99,50, майже 100 гривень. І баклажани такі гнилуваті 27,50. Слива українська 23,50, грейпфрут 89,90, апельсини Єгипет 79,90, авокадо 47,50, яблуко ред 33,90, лимон 84,90. А тепер, друзі, плавно перемістилися ми на господарче подвір'я. У нас всі на дворі. Ванілька, ти що там робиш? Качечки всі вже ходять, тут вищіпують останню травичку, яка є, бур'янець, каченята, курочки теж ходять. Дивлюсь, що відколи ходять вольно, травичку щипають, стали краще нестися. А травичка дуже гарна пішла, така зелена. Я кажу, ця весна була дощова, і осінь теж хороша, теж такий дощик, і травичка дуже гарна, і козочкам зелена травичка, і курочкам, і каченяткам, всім зелень. Ми тут на дворі Перенесли наших каченят, випустили, а перенесли цесарят. Вони у нас ось тут знаходяться. Тут дві клітки, та пуста, туди скоро перейдуть цесарята молодші, а тут цесарята старші. У них теж там травичка трошки є. Вірніше, то була пшениця, яка зійшла. Вони щипають її зараз. Кажу Олегу, давай їх на вулицю, там на травичку поставимо. Ну, там машини так проїжджають, це треба так поставити і дивитися за ними. Цесарок великих ми продали. Зараз дзвонять, ще питають, просять малих. Ну, ми для себе їх ростили і хочемо до весни їх, щоб більше було, ніж до цього. Тому такі справи. Каченята підросли. Ми їх теж не будемо всіх залишати, залишимо там декілька штук, маму їхню. І ще там одна качечка, яка вивела гусенят, і вона їх теж водить. Гусочок у нас тепер 4 великих і 3 маленьких, 7. І з ними гусачок ходить. Я не підходжу ближче, бо вони бояться. Там у них водичка постійно є. Травичка теж постійно. А качата у нас получилися різної породи. І біленькі, і жовтенькі, і сіренькі, і чорненькі. Я навіть всіх пород не знаю. Ну, хорошенькі получилися. Курчат у нас менше, ніж було на початку. Як кажуть, курчат по осені рахують. Треба буде передивитися. Ну, не так багато півнів, як минулого року. Більше, мабуть, курочок. Вон там вони ходять. Там півник пішов, такий вже дорослий, як дорослий півень. І чорна курочка молоденька теж. І в нас таких курочок є. Біленькі є, наче червоненька була одна. А ще хороша новина, коли ми цесарок продали, то від них там залишилося 7 яєць. І я ті яйця зберегла. Коли інкубатор стояв з перепелами, то я туди поклала. І тепер сіла в нас маленька квочечка, ця, що вивела цесарят, оцих старших, квочечка карлик. І вона теж сіла. Зараз я подивлюся, чи вона сидить, і заодно зберу яйця. Як у нас перепелята малі ще, все одно їм треба буде тепло, умови, то вже разом із ними ми будемо їх і піднімати. Тут темно, не хочу лякати. Зараз вімкну світло.
Ось курочка така хорошенька ходить. Це з молоденьких. Да, і там ще одна молоденька ходить. Так, а тут зараз дивлюся, де вона наша курочка.
Вони по два рази на рік сідають.
Я кажу, півників люблю через те, що вони гарно співають, півників, карликів. А квочок люблю за те, що вони висиджують яйця. Так як курячі яйця для неї великі, а цесарині вони менші, якраз нормально. Ми думали підсипати перепелині, але у них дуже м'яка скоринка, вони не такі тверді, і вона їх може подавити, подушити. Тому ми не ризикували, ми заклали інкубатор, як і раніше, повний, і дочекалися, слава Богу. Зараз підемо туди, де вони знаходяться, я вам покажу, скільки у нас вилупилося і чим ми їх годуємо зараз. Друзі, вітаю на каналі Сільське життя. Хочу повідомити хорошу новину. У нас вилупилися курчатка, це перепілочки. Вони вигрівалися в тому інкубаторі, він зараз вже вимкнений. Тут ми їх першу добу прогрівали, а потім вже переклали у такий брудер, тут, де вони знаходяться. На жаль, через те, що вимикали світло, і вони декілька годин були, просто ми їх прикрили, то через це вилупились десь, може, 30%. 70% так і залишилися в яйцях. Звичайно, неприємно, дуже жаль. Ну, що зробиш, що маємо, те маємо. Ось це те, що в нас є. Вони вже такі активні, вже бігають. Деякі з них є такі, що криволапка є такі серед них. Кажуть, їх треба прибирати одразу. Ну, наче, не знаю, поки вони тут сидять, покажу ось це, мабуть, все. Зараз я тут буду чистити, замінювати. А так, наче всі активні. П'ють зараз вони чай і даємо їм корм стартовий. В цьому році я вирішила, що не буду давати їм антибіотики. Минулого року я давала байтріл. Мені так здається, що це не залежить Від того, свої чи чужі. В цьому році хочу спробувати без антибіотиків. І ще давали їм уже зелену травичку, вони так добре щипали. Я зараз тут приберу і покладу зелену травичку їм. Хай пощипають, а потім уже насиплю їм корму. Треба буде перерахувати їх, скільки, хай ще пару днів пройде відбраковка. Перерахуємо, скільки їх тут. І треба вже буде берегти. Перепілки великі у нас зараз перестали нестися, у них линька. Не знаю, скільки вона буде продовжуватися, тому яєць не маємо. А ці, поки підростуть, це місяці 3 треба, щоб потім мати яйце. Отакі у нас справи. На цім тижні у нас стався землетрус, ми його відчули. Спочатку думали, що це вибух якийсь, але не було чути звуку ніякого вибуху, просто поштовх, такий поштовх. І вже потім пізніше по новинах показали, що десь у Румунії стався землетрус. І відчутно було в Молдові, в Україні, в Болгарії. Ну, у нас, мабуть, в цій стороні такий легкий був, без руйнувань, все добре. Поки прикрию, щоб їм було тепленько тут. Кажу, дуже гарна зелена осінь.